Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Міцні знижки в АТБ. 18 гривень енергетичний напій лише для власників картки АТБ. Новинка від Біола холодний чай 34,80 1,5 літри. Кока-кола 2 літри об'єм. В зимовому дизайні ціна 44,60. Чай Хейліс, міцна знижка для власників картки АТБ 41 гривня. Зелений чай 100 грамів. Стандартна ціна 65 гривень 80 копійок. Шоколад Мілка 100 грамів 35 гривень для власників картки АТБ. Для тих, у кого немає картки АТБ, ціна буде 24 гривні і 20 копійок. Міцні знижки на пельмені Мішутка 68 гривень коштують пельмені із телятини 450 грамів. Мішутка 650 грамів, філейні коштують 79 гривень. Ціни для всіх інших 125,30 та 108,70. Сметана просто наша 15% жирності 28 гривень для власників картки АТБ. Так, стандартна ціна 39,60. Олія Стожар 46 гривень для власників картки АТБ. Для всіх інших ціна 60 гривень 24 копійки. Об'єм 850 мл. Міцні знижки на паперові рушники Рута, 2 рулони 33,50. Без картки вони коштуватимуть 56 гривень 40 копійок. Акційна ціна на філе куряче 16,50 за 100 грамів. Наша ряба. Гомілки 10,55 за 100 грамів. Крило куряче 9,80 за 100 грамів. Ціни на овочі та фрукти. Мандарини супер маленький розмір 65 гривень за 1 кілограм. Манго 13,80 100 грамів. Мандарини 65 гривень. Лимон 60 гривень 1 кілограм. Помело 85 гривень за 1 кілограм. Є два різних варіанти. Ананас 92 гривні за 1 кілограм. Копійочки заокруглюю до більшого. Хурма 95 гривень за 1 кілограм. Виноград синій 82 гривні. Ківі у корзинці 87 гривень.
Яблуко Red Chief 27 гривень 50 копійок. Яблуко Red Prince 20 гривень 55 копійок. Банани 64,85. Лимон Майер 60 гривень за 1 кілограм. 44 гривні коштує грейпфрут. Кокос 29 гривень за одну штуку. Авокадо 18,40 за 100 грамів. Гранат 92 гривні за 1 кілограм. Груша другого гатунку 36 гривень. Груша першого гатунку 43 гривні. Яблуко зелене 18,80. Яблуко гала 17 гривень. Салат листовий у горщику 38,50 за одну штуку. Перець солодкий 13,50 за 100 грамів. Часник 12 гривень за 100 грамів. Огірок 79,90. Цибуля ріпчаста 14,85 за 1 кілограм. Морква 10,80 за кілограм. Великий асортимент картоплі 85 гривень за 2,5 кілограми. Картопля першого гатунку 17,40 за 1 кілограм і картопля відбірна 1,5 кг 36 гривень. Капуста перший гатунок 13 гривень за 1 кілограм. Капуста пекінська 17 гривень за 1 кілограм. Томати коктейльні 11 гривень 100 грамів. Томати тепличні 90 гривень за 1 кілограм. Цукор від «Розумний вибір» 1 кілограм 30 гривень. Сіль 14,60 кухонна 1 кілограм. Капуста квашена 900 грамів від «Розумний вибір» 52 гривні 20 копійок.
Морква, гриби та капуста пелюстками 67,80. Морква по-корейськи від Розумний вибір 25,30. Сиркова паста 52 гривні 60 копійок 150 грамів. 51 гривню і 50 копійок коштує сиркова паста. Норвезький смак. Новинка. Сир 12 місяців 117 гривень. Вага 180 грамів. Твердий сир 12 місяців 115 гривень, також 180 грамів. Вареники Геркулес із лісовими грибами 37 гривень 440 грамів. 77 гривень вареники мотанка. Вареники із вишнею. Вареники біла береза 330 грамів 73,40. 71 гривню і 30 копійок коштують вареники Козак Сірко від Левада. Цукерки від фірми Рошен Чоколатерея. Акційна ціна 120 гривень. Трюфель Фую 110 гривень 300 грамів в упаковці. Зефірки на паличці 40 гривень ціна. Цукерки Золотий віночок від своєї лінії 76 гривень. Мінтекс, цукерки від фірми Рошен 19,60. Вага упаковці 140 грамів. Від фірми Рошен цукерки желейні 17 гривень. Халва з ароматом ванілі 500 грамів 38,70. Іриска від Розумний вибір 200 грамів 22 гривні. Ведмедики желейні від фірми Рошен також 17 гривень. Ще є ось такі. Цукерки Золота лілія. Акційна ціна 13,60 за 100 грамів.
Курага від своєї лінії 22 гривні і 5 копійок за 100 грамів. Джонні Крокер 21 гривня 60 копійок. Патрон 18,35. Цукерки вагові від своєї лінії. Два варіанти смаків на вибір 15,34. Від фірми Рошен цукерки Джелі 12,40 за 100 грамів. Бджілка 14,85. Корм для котів сухий 750 грамів в упаковці, два смаки на вибір 176 гривень. З карткою АТБ буде дешевше. Ласощі для собаки. Ціна за упаковку 75 гривень. Вага 85 грамів. Корм для собак з яловичиною 47 гривень 30 копійок. Наповнювач для котячих туалетів Cat & Go 107 гривень. Cat & Go наповнювач силікогелевий 1,5 кг 168,70. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.